Про шорти. Скажіть, що там трапилось взагалі?
Я йшла, я прочергувала в укритті ніч, були тривоги, а укриття використовується як укриття загального характеру. І далі я прямувала на нову пошту, тому що український компонент вислав, висилав свої документи через нову пошту. І я втрапила в цей скандал з шортами, тому що поприходили в шортах, і я їх попросила, хто може, якби, хто близько, то нехай переодягнуться, а ті, хто якби, живуть далеко, сьогодні нехай зайдуть в шортах, а завтра обов'язково, щоб прийшли в брюках. Ну, ось ситуація така примітивна. Ну і дивна ситуація. Дивіться, в Вінниці порізали людей, наслідки жахливі, втратили життя дві людини дітей, вчитель потрап, потрапить, ну, по, по всій ймовірності до в'язниці, і скандалу нема. Наслідки які? А у нас зробили зауваження за шорти. Це показує ситуація, рівень соціуму, рівень суспільства, повага до вчителя, ставлення до того чи іншого напрямку. Ну, досить така цікава ситуація. Погана школа чи поганий директор, але школа гарна. Ну, ви розумієте. Тобто багато таких протиріч. І ситуація вийшла на медійний рівень, і всі побачили ставлення батьків, а я є прикладом взагалі, ну, ну таким вийшла всеукраїнським, навіть не сподівалася, але вийшла всеукраїнським прикладом булінгу вчителів і, і директорів. Ну, якби, як я до цього ставлюсь? Ну, є як є.